Тисяча за теля. Волинські аграрії тішаться, що змогли випередити всі області в дотуванні селян за утримання молодняка великої рогатої худоби. Майже третина українських одноосібників, які отримують призначені урядом кошти, живуть саме на Волині. Такі вливання в аграрний комплекс розраховані не лише на фінансову підтримку працівників землі, а й на приріст власне українського м'ясного та молочного ринку.
У селі Промінь, що поблизу Луцька, молоко не здають, бо ніхто не скуповує, і на ринок возять мало. Усе для своїх потреб. Живності в пані Оксани, аби сил вистачило обійти. І кури, і гуси, і качки, і свині. Але тепер ставка на корів. Ці благородні тварини не лише годують, а й заробляють для господарів. Мало того, що на трійню дають по 100 гривень у рік, то ще й доїльний апарат отримали. Ще більше дають за теля, щоправда, від 3 місяців.
То дуже добре, дуже добре, що так держава, якби держава так завжди піклувалася, то в нас, мені здається, не було б ніяких проблем. Теля маленьке, зразу треба поїти молоком, щоб воно було на щось подібне. А потім якусь кашку треба варити. Труд тяжкий. Ми рахуємо, що хазяйство теж тако тримати невигідно. Навіть доходило до того, що я вже корови продавала. Мені було дуже тяжко на руки.
Здавати молодняк на м'ясо теж невигідно, адже в таких одноосібників, як пані Оксана, кормів для вигодовування телят достатньо. Частину цієї картоплі продасть, частину залишить для себе, а частина піде на годування тварин. А тут ще й держава по 250 гривень щоквартально виплачує. Тим більше вигодоване теля можна вигідніше продати.
Порахувати зерно треба, порахувати, ну от зараз у нас картоплі не маємо де збуту. От через те мусимо тримати худобу. Треба тримати, бо ж картоплі маємо, здати не маємо де, то хай хоч худоба їсть, щоб хоч якесь м'ясо здати та й було.
На сьогодні сформовано вже біля 4 тисяч реєстру на 4 тисячі голів. І це знову 3 тисячі сімей отримують свою допомогу по даному напрямку програми. І в області на це звертається і йде значна частина наших зусиль.
Доглядати своє багатство, каже пані Оксана, нелегко. Поки попорає господарство, час і до сну. А вдосвіта на роботу в школу, працює кухарем. І тисяча за одне теля не компенсує тих витрат, які йдуть на його утримання. За рік бичок обходиться в 5 разів дорожче, а коли досягає 4 центнерів, то здати можна по 14 гривень за кіло живої ваги. Реального прибутку трохи більше півтисячі гривень, проте руки не опускає.
Дали мені апарата, мені стало дуже легко. О, і ми тримаємо і знов купили корову собі.
Бо наша була захворіла одна, то ми продали, а купили натомість собі другу, і тримаємо три корови і будемо тримати ще четверту, бо телиця в нас цільна.
У родині цієї жінки лежати не звикли. Донька має своє господарство, де три корови й четверо телят. Разом з мамою має й 20 гектарів землі, звичайно, і певну техніку, але готові господарство розширити. Сил, каже, поки вистачить.
Буквально 2 чи 3 роки нам не давали дотації, то ми дуже раді тому, що так придумали таку. Нам хоч, ну, звичайно, тут мало для нас, але це дуже добре, дуже добре, що так придумали, що дають нам ту тисячу. Такі нею можна щось підштовхнути. І кормів, і якоїсь осипки, хто такого не має вдосталь свого, можна купити за ці гроші.
У племінниці Ольги телята взагалі викликали сентименти. Тепер, каже, не шкодує, що вберегла. У неї їх п'ятеро, окрім п'яти корів і бика. Одного вже здала. Такі одноосібники отримують статус сімейних ферм. За два останні роки їх кількість зросла більше, ніж утричі. Зараз їх 2,5 тисячі.
Ну, тримаємо, я там знаю, що вигідно, не вигідно. Тримаю, бо мені шкода. Я її тримаю, і я би поздавала, але шкода, я подивлюся, які вони хороші, файні.
Ви оцінюєте цю тисячу?
Ну, трошки поможе, <laughs> бо якась підтримка є.
Ми сьогодні ставимо питання про присвоєння статусу і пенсійного забезпечення одному із членів сімейної родинної ферми на рівні держави. Фактично середній малий бізнес на території села.
Проте телята не для збільшення поголів'я, наголошують в управлінні агропромислового розвитку. Доморощеними бичками можна зіпсувати коров'ячий рід і зменшити надої. Тому в прирості поголів'я ВРХ уряд заклав лише ідеї збільшення м'ясного ринку.
Це збільшення буде ринку м'яса, це у нас буде збільшення виробутку яловичини, а на сьогодні яловичина є в ціні. У нас вперше за останніх декілька років збільшено поголів'я ВРХ по області, на сьогодні більше 3000 ВРХ.
Збереження поголів'я корів збільшить і виробництво молока.
Для Волинської області сьогодні по результатах року ця програма дасть до 15 мільйонів гривень. Люди наші отримують до 15 мільйонів гривень. Сума велика, сума відчутна для людей і сума, яка дає можливість стабілізувати галузь тваринництва в особистих селянських господарствах.
Волинь випереджає інші області не лише у виплаті дотацій за утримання телят, а й у збільшенні молодняку. З усіх ідентифікованих в області уже зареєстровано 86% телят, власники яких можуть чекати на виплати.